Посміхнулись дітки всі, ось які ми молодці. Ми ніколи не сумуєм, все, що хочеш, намалюєм.
Я жовта фарба, хочу з дітками пограти. Ви уважно все розгляньте, те, що зайве, прибирайте.
Малята, який предмет не жовтого кольору? Правильно, кулька. Дітки, а що тут зайве? Правильно, біла сніжинка. Друзі, якого кольору ця плямочка? Який з цих предметів не синього кольору? Так, це рожева чашка. Дітки, ці малюнки ви розгляньте, все, що зайве, прибирайте. Прибираємо зелену лійку. Друзі, якого кольору ця плямка? Чи всі предмети навколо неї такого ж зеленого кольору? Правильно, ведмедик не зелений, він коричневий. Хлопчики й дівчатка, ви сьогодні добре працювали. Молодці! До нових зустрічей!